Діафільм нашого дитинства. Історії, які не дозволять забути себе. Звернення Янгола-охоронця книги. Дорогий читачу, книга, з якою ти проведеш своє дозвілля, сповнена неймовірних емоцій, спогадів про дитинство. Воно у кожного своє. У когось в пам'яті про нього залишилися теплі фрагменти, а хтось пригадує не зовсім приємні кадри. Але кожна ситуація минулого має важливе значення для формування особистості в її майбутньому. Дітьми усе сприймається інакше. У дорослому житті спогади з дитинства можуть слугувати певними уроками. Відбуваються осяяння стосовно тих чи інших ситуацій. Приходить розуміння дій та станів людей. Діафільм нашого дитинства – історії, які не дозволять забути себе. Це книга, яку творили неймовірні люди, проживаючи дитячий період знову і знову. Я був присутній у кожній емоції, кожному слові цих людей, супроводжував увесь процес написання цієї чарівної книги, яка наповнювалася почуттям любові до батьків, родини, відчуттями прийняття свого минулого та великим бажанням, щоб теперішнє і майбутнє було легким, сонячним, перспективним.
Огорнута янгольськими крильми та енергією небес, книга творитиме дива для кожного, хто із вдячністю прийме наш світлий промінь безумовної любові та щирості. Діафільм твого дитинства може продовжити сценарій книги, з'явившись на чистих аркушах, залишених саме для тебе. А я буду оберігати твій спогад та допомагатиму, щоб він потрапив до усіх, для кого цінним є саме ти. Усі історії авторів книги позначені на небі яскравими зорями, щоб вони не забули себе. А я пронесу наш спільний фільм дитинства крізь століття, щоб ваші нащадки не забули вас. Благословенні будьте! Ваша книга «Янгол-охоронець».